Так, і давайте подивимося сьогодні за розпад, наскільки там вероятно, що розпадеться ця кацапія, що там далі буде. Ну, людей інтересує, чогось людей це інтересує. Що з ними буде далі? Правильно, як люди після цього, чи люди, чи не люди, як вони зможуть після цього далі жити? Як вищі сили, як от бачить карта. Що вони це? Брехня, а як вони? Вони й далі в брехні будуть жити. Отак як в брехні жили, так вони будуть жити. Чи розпадатимуться їхні ті. Це колихатиме, качатиме. Людей їх качатиме там в різні сторони, тому що тут отак дві карти береш, вони теж будуть шукати выход з цього всього. Вони будуть теж шукати выход. Ми шукаємо выход, дайте оружие, дайте те, дайте, тому що другого виходу нема. Тобто, якщо нам не дайте, то ну який выход? А вони будуть шукати по-своєму выход у себе. У себе будуть шукати выход з цієї ситуації. Тоже, бач, люди все одно теж там зав'язані на цих шаманах, магах, на всьому, чому можна. Теж воно і вище, вище йде карта. І карта читки, зачитки, і по цьому всьому. Ну, нема такого, щоб от примерно розпалися ці та страна, це карма. Це свого роду даже отій страні, воюючій з нами, це кармічна карта. Тобто люди, государство, князі, королі, вони творили, творили, творили свої діла, і от прийшла карма. І кого ця карма накриє? На це? Ну, ті, хто жили під сонцем, тим, кому було дійсно хорошо. От дійсно хорошо. От ця карма й накриє. Накриє по башні вона. А що люди? Ну, люди, карта травма. А люди ось ідуть всі контужені на голову. Люди, що люди? А люди гроби получають. Получали і будуть получати. Тобто люди получають отак по карті, знаєш, те, що тут у нас наші солдати, їх цей, а те, що їхні, ті, хто посилає, вони ж їм так само ножі в спину. Тобто це удар в спину. Своя держава, своє государство їм от ножі в спину вставляють. Через те, що от оці всі, вони, ну, хто не приїде в гробах? Багато приїде додому в гробах, якщо приїдуть. От і все. Розпаду такого, як на зараз, карта не дає, тому що ще, ну, як воно ще це не рішилося. Щоб розпадатися там, воно должно тут рішитися чимсь.
Бля.